Так, ця база ніби тут. Ого, а в них класна база. О, а це що, вони? Та, це ми. Стоп, а де друг? А він зараз приїде. А чого у тебе колір стирається? Колір в мене не стирається. Просто колір закінчився. А в мене просто був дуже. Ну як тобі об'яснити? Я не знаю, як об'яснити, але такий. Ну, вже був такий чуть-чуть позелений, як темно-зелений. Зрозуміло. Фух, а во і я. Я вже приїхав. Слухайте, а тут що, є телепорт? Та, цей телепорт в світ Левіафана. Слухайте, я приїхав під. Я хочу підмогу, але так бачу, що тут є телепорт, так що давайте нашого КВ-44 назад заберемо. Давай. А, це що, КВ-44? Піу. О, ні. Бери скоріше КВ-44. Тягни, я зараз їду. Ха-ха, ви думали, ви мене виграли? Ні. Скоро, дуже скоро. Я знову заберу КВ-44. І він буде за мене. Ха-ха-ха. А нащо мені КВ-44? Я можу зразу чертіж з його забрати. І зробити ще ліпше, ніж КВ-44. Ха-ха-ха.